Рада вітати на своїй кухні. У мене сьогодні до приготування м'ясний рулет з чудовою начинкою. Тож, кому набридло ліпити котлети, давайте зі мною сьогодні приготуємо рулет. Готується він доволі просто і буде чудовою закускою на святковому столі, і на буденному він також буде доречним. Тож готуємо! Для приготування цієї м'ясної смакоти я беру кіло сто курячого м'яса з кісточкою та зі шкіркою. І зараз його вивільняємо від шкіри та зачищаємо, відкинувши кісточку. І тож, відкинувши шкіру та кістки, ми маємо сімсот грамів м'яса, тобто біля чотирьохсот грамів у нас відходів. Відкладаємо їх. Ви зрозуміли, що для приготування потрібно сімсот грамів м'яса. Можна купити філе без шкіри, без кісточки. І, звісно, це буде найкращий варіант. А якщо хочете, то можете зробити, як я, відділивши кісточку та шкіру. І тепер все це м'ясо потрібно перемолоти через м'ясорубку, а також пропустити через неї сто п'ятдесят грамів цибулі. Ось таку величеньку цибулинку маю, ріжу її на шматочки і все це пропускаю через м'ясорубку. І маємо ось такий гарний фаршик. Перемішуємо його, солимо, перчимо, посоливши та поперчивши, перемішуємо і додаємо дві столових ложки манної крупи. Знову перемішуємо. Скажу вам, що краще робити це руками. Перемішали, а тепер потрібно фаршик добре-добре відбити. Так, саме відбити. І тоді він стане більш однороднішим і буде гарно триматися докупи. І гарно відбивши, залишаємо наш фаршик, нехай манка набухне. А поки що фаршик відпочиває, ми натираємо два яйця, зварених вкруту. Подрібнили, а тепер дрібнемо два зубки часнику. Знову ж таки на дрібній терці натираємо. А тепер до цієї маси нам потрібно натерти ще сто грамів сирка плавленого. Але в мене він дуже м'якесенький, тобто його, щоб натерти, потрібно підморозити. Я його не підморозила, тож буду розминати його вилочкою. Одному сирочку сімдесят грамів, тому я беру половиночку і ціленький.
Якщо у вас сирочки також дуже м'якенькі, ви не засмучуйтесь, що вони не труться на терці, а ось так вилочкою розімняли їх і все. І вони готові. Тепер нам потрібно поєднати сирок, яйце і тридцять грамів м'якесенького масла вершкового. І все це гарно розминаємо знову ж таки вилочкою, перемішуємо все це, робимо нашу масу однорідною. А тепер до нашої смачної та ароматної маси додаємо невеличкий пучечок кропу, нарізаємо його дрібнесенько, кладемо до тарілки і наша начинка готова. Перемішуємо і займаємося фаршем. А тепер простилаємо шматочок плівки харчової на поверхню і викладаємо сюди наш фаршик. Руки змочуємо гарненько водою і робимо з фаршу прямокутничок. Формуємо прямокутничок приблизно сантиметр завтовшки. Якщо фарш починає липнути до рук, то ручки змочуємо водою. Тепер беру нашу начинку і викладаю її не зовсім на краєчок, відступити приблизно три-чотири сантиметри і кладемо. І ось так вся начинка викладена. А тепер трішки її потрібно притиснути. А тепер за допомогою плівочки починаємо формувати рулетик. Ось так беру за край плівки і закручую наш рулетик. Скручуємо його, так трішки скрутили, притисли. Тепер плівочку піднімаємо і скручуємо далі, трішечки притискаючи. І прибираємо, і далі. Формуємо таку ось ковбаску.
Тепер фіксуємо бочки, скручуємо плівочку з одного боку і з іншого. Зафіксували і перекладаємо на деко. Все. А тепер звільняємо від плівочки. І зверху затираємо сиром або змащуємо кетчупом. У мене кетчуп домашній. І ось так його зверху помастили і в духовочку хвилиночок на двадцять п'ять при температурі двісті градусів запікаємо. На кухні неповторний аромат, тож будемо куштувати, що ж у нас вийшло. І відразу хочу вам сказати, що обов'язково гарно зліплюйте края, бо у мене трішки вийшла начинка. Так, так, так. Розрізаю гостреньким ножем. І погляньте, яка краса. А пахне, пахне, як чудово. І поки він гаряченький, нарізаю. Якщо він схолоне, то начинка стабілізується і вона витікати не буде. Але так навіть смачніше, коли вона тепленька, гаряченька. Беру з начиночкою, бо вона пахне так, що хочеться саме її скуштувати. Рулетик дуже смачний і соковитий, начинка немов крем, також смачнюща. Тож готуйте цю смакоту. І я думаю, що ви будете задоволені і над котлетами стояти не потрібно. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю миру та добра. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Тож на все добре!